Я правильно розумію?
Так.
Що ви робите, пані Наталі, зараз?
Відеозйомку роблю.
Відеозйомку робите.
Поки ви, ну, будете нашу заяву читати, а потім ви вирішите.
Щиро дякую, але я маю поставити на голосування, тому що у нас відповідно до положення будь-яка відеозйомка дозволяється лише за згоди членів комісії. Відповідно до положення ми маємо керуватися виключно положенням про конкурс. Шановні колеги, прошу вас проголосувати, чи дозволено представникам громадської спілки «Правозахисна громадська спілка «Освіту в законне русло» робити відеозйомку нашого засідання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Щиро дякую. Отже, одноголосно члени комісії проти того, щоб ви робили наразі відеозйомку. Прошу вимкнути відеозйомку.
Там по-іншому в положенні написано. Я перепрошую. Там по-іншому написано.
Пані Наталя, за положенням ви не маєте права, навіть якщо вам дозволено бути присутніми, ви не маєте права втручатися в роботу комісії, ви не маєте права задавати будь-які питання і таке інше. Тому, будь ласка, відкриваємо положення. Пані Світлана, ви знайшли цей пункт положення?
Пункт 10.3.1. Прошу Степана Михайловича.
Пункт 10.3.
10.3.
На засіданнях конкурсної комісії мають право бути присутніми міський голова, представники Департаменту освіти Житомирської міської ради. 10.3.1. На засіданнях конкурсної комісії за рішенням 2/3 від складу конкурсної комісії можуть бути присутніми особи, які виявили аргументоване бажання бути присутніми під час роботи конкурсної комісії. Особи, що присутні під час роботи конкурсної комісії, не мають права втручатися в її роботу, в тому числі ставити будь-які запитання, обговорювати дії членів комісії, знімати без згоди конкурсної комісії та без попередження про це аудіо та відеоматеріали, втручатися та заважати роботі конкурсної комісії будь-яким іншим чином.
І наступний.
Я перепрошую, ви не маєте права задавати запитання.
Ну, там наступний ще пункт. Він стосується саме заборони знімати.
Я перепрошую, ви не маєте права. А тепер, шановні колеги, я прошу вас проголосувати за те, чи ми можемо допустити представників громадської спілки, правозахисна громадська спілка «Освіту в законне русло», бути присутніми на засіданні конкурсної комісії. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Один член комісії утримався, 6 членів комісії проти. Я прошу вас, пані Наталія, і ваші колеги залишити цю кімнату.
Тетяна Миколаївна, за це треба проголосувати окремо, тому вам треба прочитати наступний ще підпункт.
Пані Наталія, ви не почули мене. Я дуже прошу вас зараз не влаштовувати конфліктну ситуацію, не перешкоджати роботі комісії і залишити кімнату.
Я вибачаюсь, ви можете прочитати вголос те, що ми попросили зробити, вголос нашу заяву. Після цього ми підемо відразу. Заяву можна прочитати? Можна чи ні прочитати заяву? Це 3 хвилини займе.
Почекайте секундочку, почекайте секундочку. Я запрошу представників юридичного відділу і представників муніципальної інспекції для того, щоб вони пояснили, для того, щоб вони мені пояснили, чи маєте ви право диктувати голові комісії, тим паче комісії, якщо комісія проголосувала проти вашої присутності.
Для того, щоб прочитати нашу заяву? Ми просто просимо прочитати заяву, і ми підемо.
Я перепрошую, я перепрошую, пані Наталі, я перепрошую.
Ви вже заборонили нам бути присутніми.
Ви втручаєтесь в роботу комісії. Перепрошую, колеги, за затримку. Галина Степанівна, в мене таке прохання. Я прошу представників юридичного відділу, а також муніципальної інспекції підійти до нас в громадську приймальню, тому що представники громадської спілки не погоджуються виходити з кімнати і диктують умови членам комісії, а також голові комісії. Дякую.
На минулому в минулому конкурсі зачитувала нашу заяву вголос, а зараз ми навіть написали в прохальній частині, що просимо прочитати нашу заяву. Ви можете прочитати, поки підійдуть.
Звичайно, а ви почекайте за дверима.
За дверями, поки ви будете читати.
Ви знаєте зміст своєї заяви?
Ну, давай за двері, так?
Ви ознайомлені зі змістом своєї заяви?
Так, тобто ми можемо вийти, а ви будете читати, да? Ну, добре.
Так, звичайно.
Тоді ми підемо, да?
Я не знаю.
Ну, якщо ви забороняєте. Чи нам дочекатися?
Зараз прийдуть представники муніципальної інспекції, представник юридичного відділу вам.
То нам зараз вийти, ви будете читати заяву, а ми почекаємо їх.
Я не можу вам іншого сказати, пані Наталя, окрім за положенням.
Давай там їх почекаємо. Добре? Ми почекаємо там за дверима представників муніципальної поліції.
Ви все зняли? Ви все зняли вже?
Ну, те, що зараз було, все.
Вам заборонено знімати, ви знаєте?
Так. Ну, мені не заборонено, комісія проголосувала заборонити, але нам не заборонено законодавством.
Дякую.
Ну, ситуація двозначна, двозначна.
Будь ласка, я питаю, ви